Всім привіт! І сьогодні я розкажу, що лежить у моїй сумочці. Ось така в мене сумочка, вона вже потаскана, старенька, але вона найулюбленіша. І перше, що ми тут бачимо, це ось така помадка. Дуже гарний відтінок має. Далі тут стоїть в мене резиночка. А ще, що ми тут бачимо, це така маленька розчіска. Далі це отакий от олівець від Essence. Він в мене зараз на губах. Та ще одна продукція від Essence Juicy Bomb. Теж такий блеск. А далі у нас капельця, дуже потрібна річ в моїй сумці, тому що в мене дуже часто закладає ніс. Звичайно, в мене ще стоять ключі в сумці. Ще в моїй сумці стоїть отаке от колечко.